Доброго дня! Отримали ми надзвичайно розкішне відпочинкове крісло однієї з найвідоміших меблевих фабрик, норвезька меблева фабрика Stressless. Крісло виконане з натуральної люксової шкіри, надзвичайно приємної на дотик. Напевно, це теляча шкіра. Відео роблю з відстані двадцяти сантиметрів. Просто розкішна на дотик шкіра. Просто дуже м'якенька, дуже класна. Підлокітничок правий. Сидіннячко. Ніяких немає ні тріщин, ні нічого. Складочка. Сидіннячко. Stressless також. Ось такий дерев'яний каркас. Запатентована крутилка, завдяки якій крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону. Тут є такий додаток до цієї крутилки, ось такий чорний круг. Він за потреби від, е, може, бачите, тут пише Made in Norway, Ekornes. Він може відчіпатися і плюс має таку площину. Е, за рахунок цього він є вищим десь на два з половиною сантиметри. І за потреби туди можна ще монтувати меблеві коліщата для того, щоб зробити собі як комп'ютерне кабінетне крісло. Завдяки цій підставочці воно вже є вищим, ніж більшість крісел, але за потреби можна ще зробити меблеві коліщатка, і крісло буде вищим ще там, від трьох до семи сантиметрів. Так, зараз покажу, яким чином функціонують відповідні фіксатори Stressless. Зараз крісло зафіксоване. Ось бачите. Для того, щоб розфіксувати крісло, потрібно праву крутилку покрутити до себе. Ось вона розфіксовує по цій трубі. А цю навпаки ліву, ліву вперед. Ліву вперед. І крісло надзвичайно комфортно розкладається і складається. Можна вибрати будь-який кут нахилу. Для того, щоб зафіксувати, потрібно навпаки. Тепер цю зафіксувати до себе, ліву, до себе, а праву від себе. Ось бачите, ось тут фіксатор, він стискається вперед. Тепер крісло зафіксоване в вертикальній позиції. Зараз оглянемо праву сторону крісла. В дуже гарному стані все.
Крісло надзвичайно комфортне, механізми абсолютно справні. Це також натуральна шкіра, шкірозамінника на кріслі немає зовсім. А це є регульований підголівник. То він піднімається вгору десь більше ніж на десять сантиметрів, і за потреби можна собі висоту регулювати. Ось таку залишити чи зовсім скласти. І права сторона цього крісла, ліва сторона цього крісла. Ще раз по стану шкіри спереду. Прекрасний стан шкіри, ледь помітні сліди користування. В описі під цим відео ви знайдете посилання на наш сайт, там додаткові фотографії, опис, параметри і посилання на сайт виробника. Кого цікавить, переходьте, замовляйте.